Оригінальні портрети людей на світлинах, абстрактний живопис у картинах та майстерне поєднання непоєднуваного. Так можна охарактеризувати виставку Володимира Конєва «Чарівність у місті Chernivtsi».
Я сказав собі, що ці роботи мають подивитися чернівчани, яких вони не всі бачили. От що. Ну, а що мене, ну, мене натхнення, коли виходжу в місто, мене наші надзвичайні жінки мене на це штовхають. Архітектура нашого міста надзвичайна, бруківка, яку я теж завжди не тільки на бруківку дивлюся, трошки вище. Я хотів би, щоб чернівчани трошки вище дивилися, вище своєї голови.
Галеристка Наталія Богомаз висловила думку, що світлини та картини Конєва заслуговують на виставку міжнародного класу, адже його роботи професійні, оригінальні та наповнені естетикою.
Роботи епатажні, талановиті, сучасні, гротескові, стильні. Ну, він, якщо подивитись, як навіть одягається Конєв, да, це такий стиль, шарм і стиль. Це саме в його роботах. Но саме цінніше, як я тільки що говорила, найцінніше, те, що він продукт Радянського Союзу, і він починав ще тоді. І він починав отак. Він, він який був тоді, так і залишився зараз.
Серед відвідувачів виставки чимало художників та друзів автора.
Цій виставці вдалося зібрати зовсім різні формати. І да, виставка вийшла органічна. Ось. Він ніколи не переходив з, з одного контексту в інший. І в ньому це чоловічий фактор і е, мистецький, він завжди був в ньому органічний.
Ольга Колодницька, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.